Пляцок скубанець. В миску насипаю борошно, кидаю масло, смалець, дрібку солі, перетираю у крихту. Додаю жовтки, цукор, знову все перемішую і потрібно замісити тісто. Замішуємо тісто, розділяємо його на дві частини, до одної частини додаємо 2 столові ложки какао. В миску вливаю 5 білків, цукор, 40 грам кисілю і збиваємо, щоб розчинився цукор. Повинна вийти ось така рідкувата маса. Застеляємо деко пергаментним папером і скубаємо тісто. Спочатку скубаємо біле, потім скубаємо коричневе. Від того і походить назва скубанець, тому що тісто нам потрібно не розкачувати, а скубувати. Тісто трішки рукою притискаємо і виливаємо половину білків збитих. По білках посипаємо горішками, родзинками, вишня в своєму соку і нарізаними шматочками яблука. І знову робимо все те саме. Скубаємо спочатку жовте тісто, потім коричневе тісто, заливаємо другою частину білком. Знову посипаємо горішками, вишнями та яблуками і заскубуємо знову тістом. Зверху засипаємо також ще горішками. Відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів на 60 хвилинок, охолоджуємо, нарізаємо і смакуємо.